Тепер я світло, біле у пітьмі, яке вночі карає нечестивців. Про мене не напишуть в їхніх ЗМІ, адже нема між журнашлюх сміливців. Я мрець, я привид, що у сні до маніяка і мерзотника приходить. Я ними вбитий 22-го ввесні. Тому ніхто мені вже не зашкодить, адже з тих пір для мстивої душі зітліле тіло вже не перепона, і не допоможуть вбивцям калаші, і не спрацює їхня охорона. Бо світло я, що сліпить уві сні, і задухою вимучує і ріже, видіння викликаючи страшні, під дихання у сплячого несвіже. Я привид, бо білію у пітьмі, що ворогів не просто так лякає. Я стогін у 22-го зимі, який ніколи вбивцю не прощає. Один лиш раз підставив був щоку, за що і вбитий ворогом відразу, і збагнув навіки істину гірку. Не підставляйсь ніколи під заразу. Від інфернального нема рятунку їй, бо нападає хутко і зненацька мій привид, що тепер могутній вій, що поглинає душі у пекло хвацько. Nebratan, привид.